Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж ось такий величезний універсальчик. Це Ford Mondeo. Самий класичний універсал в чорному кольорі, в класному стані по кузову, має пару косметик, взагалі без криміналу та шпаклівки, хазяйський автомобіль, повністю обслужений, під капотом 1,8 газ-бензин, механіка та передній привід. Дуже круто виглядає, тонований, чорненький, на чорному салоні. Досить непогана комплектація, 258 тисяч пробігу, мотор після капіталочки, проїхав 30 тисяч кілометрів, працює ідеально, клімат працює, взагалі ніяких нарікань по автомобілю немає. Повний електропакет, салончик, подивіться, в гарному стані, датчик світла, датчик доща, газ Євро 4, ось така приборочка з бортовим комп'ютером, клімат, магнітолка, гарна штатна акустика. Вкладень автомобіль не потребує, помилок ніяких не горить. До речі, у нас є підігрів лобового та бічних дзеркал, регулювання мультимедії та, звісно, електродзеркала. Ось такий у нас фордик, друзі. Стан сіли та поїхали. Придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Тому чекаємо вас до нас, до автосалону.